Дана практика допоможе тобі зняти тривожність, заспокоїтися, розслабити нервову систему та тіло і швидко заснути. Влаштовуйся зручніше у своєму ліжку, і ми починаємо. Зараз я перейду на шепіт для більш комфортного прослуховування. Тобі тепло і комфортно тут і зараз. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як тепло розливається по тілу. Тіло розслабляється, стає невагомим. Ти вже можеш відпустити всю напругу за день, відпустити очікування, відпустити аналітичні думки, зробила ти достатньо сьогодні чи ні, правильно чи ні. Все, день вже закінчився, і він пройшов якнайкраще для тебе. Ти зробила те, що могла зробити, і в тебе попереду ще безліч днів, щоб все встигнути. А зараз дай собі спокій і можливість якісно відпочити. Уяви, як по всьому твоєму тілу проходить хвиля розслаблення. Думки стають повільними. Відчуй, як розслабляється твоє обличчя. З нього виходить вся напруга і зосередження. Твоє дихання повільне, тобі тепло і комфортно.
Зараз домовся з собою, що ти про все попіклуєшся завтра. Ти все встигнеш і все зможеш. А зараз твій мозок і твоє тіло якісно відпочинуть. Уяви, як кожна клітина твого тіла відновлює енергію для наступного дня. Всі органи оновлюються, пам'ять фіксує спогади, які утворилися сьогодні. Відновлюється імунітет. Слабкі точки у твоєму тілі зараз мають можливість стати сильніше. Відбувається самолікування. Твій організм повністю відновлюється зараз і готується до нового дня. Ти даєш йому можливість це зробити своєю розслабленістю. Відпускай все те, що тебе хвилює. З кожним видихом ти все більше провалюєшся у безодню солодкого сну. Відпускаєш всі думки, задачі, плани. Це все буде завтра. А зараз тільки відпочинок, розслаблення і відновлення. На добраніч.